Вітаю всіх, хто любить природу, хто за нею піклується. Сьогодні хочу поділитися з вами, як можна своїми руками зробити красиву і не дуже затратну альпійську гірку. Ходімо. Ось, по-перше, із каменів виклали отаку гірку. В лунки засипали землю, втрамбували її трохи. Біля гірки тут росла у нас ось така сосна кущова. Ми її також обладнали сюди, приєднали. І невеличка також ялинка. Ось так. Навкруги на самій гірці висадили рослини, квіти. Їх тут більше тридцяти видів. Майже з самого початку ранньої весни і до пізньої осені вони квітнуть. Є чим помилуватися. Трохи попрацювали. І дуже приємно, що це своїми руками. Я вам бажаю всім здоров'я, благополуччя. Якщо будуть у вас запитання, будь ласка, пишіть. Я вам відповім. Всім добра!